Всім привіт! Знову ми разом уже в другій серії. Коротше, прервав відос, в принципі, я вам за комуналку тошнотворну розказав. Зараз ще чуть-чуть добавлю. Побачив по дорозі Полтав пиво і заїхав, купив. Та чи буратіно, чи дюшес, бо так пересохло в роті. Поки вам розказував свої нудні проблеми. Комуналка — це ж така зараза. В частному секторі ще можна там щось намутити, накрутити, а тут в многоквартирках не дуже. Кстати, дивіться, велодоріжка. Хоч вона як одне цельне з асфальтом, ну хоч є ще поділки, якісь мітки. Так що то такі з комуналкою діла. <clears throat> Було все чики-бабуні. І опять я встряв. І що саме цікаве, встряю тільки з цим Полтава теплоенерго грьобане, як його по-другому можна ще назвати. Так, ми це на Садах 2, виходить, десь в цьому районі. Доїдемо до Огнівки. Так, все, велодорожка наліво. А ми вже так, по тротуару. І цей раз я вже планую заплатити там по тарифу, який повинні мені були нарахувати за прошлий місяць. А їхні ті приколи з потолка будуть у мене висіти пожизненно. Хватить. Те я заплатив. Ну а тут і це ж поки мені, в принципі, до вівторка должні поставити, будуть купити сантехнік счётчики поставить. І я надіюсь, вівторок, а може аж в п'ятницю запломбують, то це ж все буде до цих пір, поки вони не зафіксують ті дані на счётчику, не передадуть, будеш считатися неізвісно по чому. Коротше, по тій різниці, що остається між домовим счётчиком і в людей, в котрих є ці счётчики. А мені цю різницю знову насчитають. <clears throat> Так, дивіться, на Огнівці є шпарели, шпалери, шпалери, шпарели, кажу. Шпалери продають. Завітайте в крамницю шпалери. Понаставляли цей шламбаумом чи не елітний дом. Обичний кирпичний скворечник, зато вони шламбаумом огородилися. Типа ми з іншої планети. Так, друзі, як нам поїхати дворами? Колись ми тут їздили. Їздимо тупо спонтанно. Без всякого плану, действий. Ну це вже їдемо в сторону Половок. Що мені треба там картохи купити. Та й усьо. Вроде би. Так що дивіться, може, наша велопрогулянка получиться з двох частин, а може, з трьох. А, це нас колись хтось просив тут проїхатися. Ну, блін. Поворотик пропустив. Зараз поїдемо цим путем. Даже тут всунули машину.
Так от, я згадував жарт, історію
Я вже запутався, ми з вами на садах. На садах 2, походу, да? Чи це ми вже на Огнівці? А, на Огнівці, фу. Бо в мене мозги ці сам собі і вам мозги запудрив цією комуналкою. Просто я був шокірований. Це якби за цей місяць, що зараз, получається, за дев'ятий вони б мені впаяли, то вже б це понятно, що я там ігнорував місяць це письмо. А так письмо 8.08 составили. Коли вони вкинули, неізвісно. А прийшло воно мені 6 днів назад. Тобто, навіть якби я поставив счетчики, мені їх опломбували, от эта б сума мені прилетіла, прикиньте.
Так, все. В дупу комунальні послуги ці проблеми, хай у них болить голова. Що я буду переживати, як все я чітко платив. Чи не думають, я їм три куска віддам, а ще ж вони под это, ще чуть-чуть підсиплять. Так, давайте, може, по базарчику проїдемо. Так, ми на Огнівці, маркету. Якби двері відкриті були, можна було б заїхати прямо в магазин на велосипеді. Пахне чи этими біляшами, походу. Фау, дивіться, яка плиточка тут непогана, да? Ну що, це продам, те продам. Що це ще якась будка? Походу, тут ще й платний заїзд, наверное, грузових машин. Вообще, до війни тут такий двіжняк був. А зараз глухо, як в танкі. Багато що закрите. Як бачите, людей немає. Де почтальйони поховались, мене цікаво. Продам. Коротше, всі все продають. От тому що, як кажуть, малий бізнес задавлюють. Чи спеціально. Так, у нас 3:30. Раніше базарчик цей був повний, ну, бабушками, які продавали своє щось. Зараз вообще, ну, три чоловіка. Це ми сюди товар привозили. О, тут колись водочний, якщо я не помиляюсь, був. От, все за это. За. Закрито і завішено. Чи забито, заколочено. О, є виїзд.
Може, хтось скучив за Огнівкою, Садами 2, Садами 1. Так, а завтра. Я сьогодні, короче, вихідний. Завтра вихідний. І понеділок аж на ніч. Може, даже не знаю. Кудись поїхати. Якась чувіха мені написала, що я этот корректировщик, чи коррегировщик, чи наводчик. Кстати, ні одного відео немає з училищем зв'язку. Якщо вона така умна, хай зайде і гляне. Колись я вам знімав это, дендропарк. <clears throat> І треба було вертатися назад через училище зв'язку. Я при виїзді з дендропарку, ще камера там якусь ошибку видала. Думаю, якраз, кстати. Виключився, вкинув її в карман, проїхав без зйомок училище зв'язку. Виїхав до АТБ, помню, щось там купив, водичку чи що, і оттуда ми почали знімати. Кстати, там хтось хотів подивитися якраз. Так. Це я так уже поняв. Не їду до переходу, їду як мені удобніше. Боже, як оці абрикоси позасирали асфальти. В прошлому році ж не урожай був. Короче, я зараз така невелика заздрість. Оце і летять на велосипедах, поставили електрообладнання. Ілі велосипеди вже електро купляли. І тепер без проблем шурують. Ну я поки що кручу педалі, поки не далі. Може, в майбутньому теж поставлю. Я дивився повністю електрокомплект на велосипед. Купити, допустим, розетки там. OLX чуть-чуть дешевше я бачив. Prom.ua. Забувся, як називається фірма. Ardis. О, Ardis. Є велосипеди Ardis. Я тут не провалюсь. Каналізація. 22 тисячі, 25 тисяч. Все в залежності від акумулятора, від його Мощності, то есть чим мощней акумулятор, тим понятно, що дороже цей комплект. Ну, оце на 500 Вт чи вольт, як воно там вважається. 22 з чим-то на 750, 25 з чим-то. Ну, короче, бомбезно. Там хвата на 80 кілометрів катанини і скорость до 41 кілометра. Ну, це тоді можна такі заїзди делать. Так, зараз бахну дюшеса і поїдемо далі. Можна було, конечно, потерпіти і кваску десь випити, якщо він ще продається. Ну, нічого. Полтав пиво вроді непогані ці. О, загазоване яке. Короче, доживемо до завтра. І тоді рішимо, куди його попхнути. Оце 3 числа від зривів було так гучно, що я заснув після нічної зміни і оцих двох вибухів. Так почала сирена валать, як сумасшедша. Ну, ще я так сильно не реагував, а потім два хлопка таких, що аж я вже окончательно проснувся, так прикиньте, половки ж так. Це ж не Зигіна, що рядом, допустим, з училищем зв'язку. Ну, а слышно ж, конечно, було явно, що на шахед. Шахеди в нас збивають, а від ракет нема, бачу, в них нічого. Даже Київ не можуть захистити. Що там говорить про Полтаву? А кроме ж Полтави, Кривий Ріг і Львов. Львов там вообще пострадав. Тоже там жалоби такі. Тоже в усіх пабліках показують відео, де чоловік вижив, а сім'я його загинула. Три дочки і жінка, ну, дружина. Все ви ж там бачили. То той час якби Полтаву вже не показують. Типа це діло, я так поняв, хочуть зам'яти, так як багато загиблих.
І в усіх різні ці версії. Там скільки-то, там скільки-то загинуло. А, попив би я квас, а він уже все. Даже якщо й працював, то вже відпрацював. Ну, така забігаловка, мужички по літрушечки. Пиво стоїть в кожного без бокалів, сидять, розслабляються. Или броніровані, или на свій страх і риск. Я колись теж на Половках сидів, на Великотирнівській в отой забігаловці. Ну я то типа сосредоточений, ну все одно. Сидів, наверно, часа полтора пив два бокала пива. Ну так по чуть-чуть, по чуть-чуть. Так зиркав чуть-чуть по сторонам, ну. Без велосипеда мог би скупитися непогано. Зараз вони люблять там пошнирить. Вчора в телеграм-каналі читав, як завод бывший Хімаш, та ні, зараз же не бывший, но зараз він теж працює, мабуть, тільки так чуть-чуть. За зупинкою Хімаш ховалися один синій, два зелених, три веселих гуся. Короче, поліціянт і два почтальйона. Прямо вже ховаються. Хтось на розслабоні, допустим, прийде на остановочку, на маршруточку, а вони такі хопа. Іди сюди, дядя. А яке відео там, може, хто бачив, як два мужика чи пацана тікали на проходну в Хімаш. І один успів забігти на хімашовську проходну, закрив двері за собою, а вторий поняв, що гибле діло, і почав назад кудись убігати. А ці на машині вдвоєм прискакують, зелений і синій. Давай дергать ті двері виламувати, а вони з тої сторони закриті, успів чувак. Не знаю. Погналися за двома зайцями, за двома чоловіками, а походу там нікого і это, не хапанули.
Давайте чуть-чуть по дорогу проїдемо. Так, що то ви чуть-чуть вас. О. Бо мені кажуть, дуже задралась камера вверх. Будете небо дивитися. Да, я проскочу, а потім розворачусь. Зараз на Половки поїдемо, куплю картохи. Можливо, завтра познімати вам АТБ. Не знаю щось. Так не хочеться в цих АТБ. Ще з камерою на грудях, в руках взагалі я манав щось знімати, держати і вислуховувати всякі прокльони. А на грудях це ще полбіди. Ну, все одно. От шайтан. Джон Міліметрон возле мене. Так, давайте тепер по тротуарчику. О, о! Двориками. Скільки вже раз я ними їздив. В принципі, дома без змін, да? Міняються тільки люди. Вот это вообще не продаю. Та продай, мужик, ти що? Такий раритет бережеш. Така, ніфіга собі, у них даже мусорка. Це цікаво, відкіля вони її притягнули. Така на зупинках стоїть такого типажа.